Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо перший рядок правого рукава джемпера Еїр. А, так, ось схема. Схема у нас та сама, що і для тулуба джемпера, а, тому не будемо ми її окремо перемальовувати, а, будемо використовувати ту, що є. Це у нас буде сорок восьмий рядок. Візерунок сорок восьмого рядка. Дивимось. Значить, у нас тут є певний фрагмент, який випадає. Ми його не рахуємо. Дивимось. Получається ось рапорт. Ось. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо спільної верхівки трьох стовпчиків попереднього ряду, дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, спільна верхівка, три повітряні петлі, знов два стовпчика зі спільною верхівкою, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик, дві повітряні петлі. Ось це один рапорт. Він складається з дванадцяти петель. І всього у нас буде одинадцять рапортів. Як би вам так поближче показати, щоб ось, получається ось і ось. Ось це дванадцять петель, які нам потрібно повторити одинадцять разів. Давайте це зробимо. І заодно пройдемо всі, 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 всі нюанси. Так, ми в'яжемо перший ряд правого рукава сьогодні. Ось це у нас перед, ось це правий рукав, ось пройма правого рукава. І ми почнемо в'язати з кінця пройми правого рукава по ходу в'язання. Ми ж в'яжемо отак, правильно? Відповідно, кінець пройми у нас ось, і оця спільна верхівка, це у нас буде початок в'язання нашого. Ось з неї ми і починаємо. Ось у мене ниточка від нового мотка. Дивіться, що я роблю. Тут я не буду її прив'язувати, робити три е, петлі оці підйому. Я зроблю накид і зроблю рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Так, ще раз, накид, бачите? Завожу Гачок за оцю спільну верхівку витягаю петлю, пров'язую от цим накидом і потім роблю ще одну петлю. Ось так. Це у нас початок нашого в'язання. Далі у нас дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Так, не можу зрозуміти, гарно видно чи не дуже. Так, тепер у нас два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо двох рельєфних лицьових стовпчиків з одним накидом зі спільною верхівкою. Робимо. Зробили три повітряні петлі. Два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою навколо двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Зробили. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Зробили. Дві повітряні петлі. Ось це у нас один рапорт. Ми маємо його повторити ще одинадцять разів і прийти в початок пройми правої. Ось сюди. Ось тут у нас має бути останній е, стовпчик. Ні, дві повітряні петлі. Має бути. Чи стовпчик? Стовпчик буде. Окей, давайте, значить, одинадцять всього, значить, ще десять. Один ми пров'язали, ще десять отаких рапортів повторюємо по колу. Дивіться, я зв'язала от по всьому рукаву, от, получається, пройма, да, кінець правої пройми. І отак по всьому рукаву одинадцять рапортів. От ви можете порахувати по цих арочках. Хочете, давайте разом порахуємо. Так, ось кінець правої пройми, бачите? Ось тут ми зробили перший стовпчик, ось у мене ниточка. Рахуємо арочки з трьох петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і ось одинадцять. Так, тут я вже собі витягла, чогось витягла. Після цього у нас іде дві повітряні петлі. Ось вони, я їх відновила. Так, і тепер нам треба оцей укорочений ряд завершити. Ми повернулися, бачите, в початок правої пройми, пройми правого рукава. І нам потрібно зробити отакий стовпчик, як тут, рельєфний опуклий лицьовий з одним накидом, навколо спільної верхівки попереднього ряду. У нас ця спільна верхівка, вона ось тут. Не оцей, бачите, це тулуба ряд вже отут. А ось тут, на початку пройми, ось вона. Ось ця спільна верхівка, от навколо неї, а так, накид я не зробила. Ось навколо цієї спільної верхівки. Тобто, бачите, воно під, під, під оцими арочками. Ми робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Ось так. Може і не робити ці дві петлі повітряні. Бачите, яка дирка виходить? Давайте, мабуть, не будемо їх робити. Так. Я думаю, що тут ми зробимо такий фінт ушами і не будемо робити, просто робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик без оцих двох повітряних петель. Отак буде краще. Все. Це от оцей перший ряд рукава, який дорівнює сорок восьмому рядку а, тулуба в схемі. Ми його завершуємо. І далі наступний ряд і всі інші ряди ми будемо починати з початку пройми. Тобто у нас початок наступного ряду буде тут. І ми зробимо його повністю по колу і повернемось. Тобто наступний ряд у нас вже буде не одинадцять рапортів, а дванадцять. Ну, а поки що всім гарного дня, бережіть себе і до побачення!